Всім привіт! Дивіться, новий спосіб пиття молока.
Правда, тільки одній особі не зайшов.
Одна козичка чваниться, їй щось там не так, трошки попила і не хоче, а всі остальні хлебчуть. Ось так п'ють. Візьми на того рижого сюди перестав, бо він там пив, ну вже нема там з тієї сторони.
Та він же не хоче. Мені здалося, що він просто не хоче. На, потримай. Де ж мені тут ногу поставити?
То тобі туди не мусово лізти.
Та ну?
Те, що остануться, собаки доп'ють. П'ють скільки хтять.
Що це вони вже не хочуть?
Ну, то ж вже скільки вбамбурили, скільки хотіли, стільки пили.
Тільки випивали.
Ну, вона не хоче пити, бачиш, цваниця гонорова.
Там точно не одна миска.
Га?
Там точно не одна миска.
Ну, тут не одна миска, скільки? 5 літрів на раз. Чи 6?
Ні, я маю на увазі лишилося.
Навіть не знаю, я що мірила його скільки. 5, бо повне відро 5-літрове, 5 літрів. Ось так.
Таке враження, що вони нахлепталися більше, ніж завжди.
Ну, хай п'ють, як хочуть, їхнє діло.
Ну вони ж не, ну, не п'ють забагато, тут ще лишилося.
То воно і лишається, кожен раз ще трошки лишається.
Ну, да, мені здається, більше лишилося.
Ось такий тазик, хай п'ють, хай вчаться пити з тазіка. То вон їм треба, бачиш, де вони пісяють.
Ага.
Ну, почекай, зараз хай вони нап'ються. Почекай.
Добре, добре. О, візьмемо.
Що? Набульбалися, бо буду забирати, виливати собакам остальне.
То ти зараз собак хочеш? Я думала, ти свиням віддаєш.
Ні, собакам. Ну, прошу тебе, ну, казала, не кидай, не полохай, поки п'ють.
Ну, то що не поп'є.
Звернула я ще на бік, може ще хто хоче попити. Ти ще хочеш рижий. Ну, наше й тобі. Будеш пив, пий. Може, й доп'ють.
Мені здається, скалолаз теж захотів.
Хай п'ють, хто хоче. А ви, пані, врано нап'єтеся. Ну, не хочете, як хочете, врано будете пити. Ви вже не маленька, можете сіна наїстися, якщо вам таке не підходить.
Що ти такий смішний взяв приліз тут козла.
Ось так. Бачите як.
Ей, ти що робиш? Козлик, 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 перестань.
Вчу пити їх з того. З тазіка, бо мене вже заморило їх.
А, що?
Кожне персонально міряти їм і давати.
Мам, він тебе з'їсть.
Хай їсть. Це не страшно.
Що, залазимо? М?
Ой. Що, хламони? Тікайте, вилю вам молоко.
Чекайте. Що, в відрі вже нема. Пийте. О. Тако, розвернися якось трошки. Так, а ти теж поверни жопу. Не стільки вас багато, щоб ви не могли напитися. Отако повернись. Ось тако, о. Пробуй, пробуй, стюардеса. О. Ось так. Ага, ага, підніметься тобі вище, на як же. Так, ти її чого випихаєш? Герою. Так, обійшов тако кругом, обійшов, обійшов. Ось тако, о. І влізеш, будеш пив. Ну, от ти якийсь таки причмуджений, чи що? Всі п'ють нормально, а тобі нормально не виходить. Пий, пий, малий, пий. Пий. О. Що, мій хлопчику? Пий. Пий, хуче, пий, бо от не пущу з ногами. Лізе він кудись. Ось так. Це вже другий раз вони п'ють, вже багато краще, як перший. І нічого, вже в обід будуть ще краще пити. Хай п'ють. О. Бачите, яка хламончики. А то кожного міра йому окроми, то дуже довго роботи займає. Дуже довго поїти. А так раз-раз подоїла і напоїла. Хай п'ють. Хто скільки хоче, той стільки п'є. Хай п'ють і ростуть. Пий, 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 рабей, пий. Ні, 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 ні. Отуди голову пхай і хлебче. Трошки нерівно тазик стоїть. Ось так. <laughs> Що ж ти то язика сеш, ти? Омельку з конопель. Давай пий бери, пхай голову. Ладно, зараз я тобі тазіка персонально, вони нап'ються і ти доп'єш все остальне. Ось так. Став язика смокчи. Ну, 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 капець якийсь. Пий бери. О, нарешті облизався.
Що, ти напився добре, більше не хочеш? А, рижий? І стюардеса моя п'є, навчилася голову низько згинати. То Любка навчила в відрі голову догори добре тримати, підняла під бороду і не треба згинатися. А тут прийшлося. Що ти хочеш, хороший мій? Бери пий. Ти напився явно. І ти вже напився. Тьфу, потягун. Так, не гризи мене, видро. Пийте, пийте, пийте. Пийте, пийте.